Вправа сім двадцять один. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий дріб, чотирьохповерховий. Спочатку виконаємо дії в чисельнику і дії в знаменнику. Ну що ж, одиницю в чисельнику можна записати як в даному випадку в знаменнику х, як х іксових, бо це також буде одиниця. То простіше буде одразу записати, отже, записуємо, що це дорівнює. Риска дробу, замість одиниці напишу х іксових, так, мінус одиниця, що ділиться на х. Ну, а в знаменнику знову тут у нас у знаменнику є одиниця на х, то і одиницю запишемо як х іксових. Так, плюс одиниця, що ділиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, основна риска дробу. У, тоді знаменники в чисельнику однакові, в цьому великому, так? То тоді можна записати у чисельнику як х мінус один, а в знаменнику х. Ну, а внизу буде у чисельнику х плюс один, а у знаменнику х. І це дорівнює. Один дріб поділиться на інший дріб. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як х мінус один іксових. Ми множимо обернений дріб до того, що на знаменнику х піде у чисельник, а х плюс один у знаменник. І це дорівнює. Тоді при множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників х мінус один, що множиться на х. Ну а в знаменнику як добуток знаменників х, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, на х можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді одержимо х мінус один, що ділиться на х плюс один. Є? Ну що ж, я, щоб не писати внизу відповідь, тут одразу напишу відповідь. Записуємо відповідь. Отже, х мінус один, що ділиться на х плюс один. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також двоповерховий дріб, і знову у нас додається і віднімається одиниця. Я пропоную в цьому випадку на знаменнику тут А і тут А одиницю записати як А, що ділиться на А. А в чисельнику, А в знаменнику. Тобто записуємо, що це дорівнює наша основна риска дробу. Тобто вийде сім ікс мінус а, що ділиться на а. Ну і плюс одиницю я також запишу як а, що ділиться на а. Ну а в знаменнику буде знов дріб сім ікс плюс а, що ділиться на а. Ну і мінус а, що ділиться на а. І це дорівнює. Ну а зараз уже знаменники однакові і зверху, і внизу, то тоді можна відповідні дії виконувати з чисельниками. Тобто записуємо як сім ікс мінус а плюс а. В знаменнику буде а. Ну і риска дробу, а внизу буде сім ікс плюс а, ну і мінус а. А в знаменнику буде а. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельнику, і знаменнику в, зверху в чисельнику сума мінус а і плюс а дорівнює нулю, і плюс а і мінус а також дорівнює нулю, то у нас залишиться сім ікс, що ділиться на а у чисельнику, а у знаменнику також сім ікс, що ділиться на а. Ну що ж, і у чисельнику, і в знаменнику цього нашого дробу є сім ікс, що ділиться на а. Та виходить, що на цей вираз можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, тут у нас буде одиниця, і тут у нас буде одиниця. То записуємо, що ця частка дорівнює одиниці. Ну, або цей дріб дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, я тут також допишу відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз ми спростили. Як відповідь записуємо число один, одержали. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас чотирьохповерховий дріб. Як будемо робити? Давайте розглянемо зверху, щоб працювати з дробами, зведемо до спільного знаменника. Це буде два, що множиться на p. То додатковий множник до першого дробу у нас буде двійка. А в знаменнику спільний знаменник, знизу спільний знаменник буде два пі в квадраті. Тоді додатковий множник до першого дробу буде також число два. Тоді ми одержимо, що це дорівнює. Отже, у нас у чисельнику зверху буде два, що множиться на один, і мінус один. А в знаменнику буде два пі.
Ну, а внизу буде два, що множиться на один, також мінус один, а в знаменнику буде вже два пе у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на один це буде два, мінус один це буде один, тобто у нас вийде одиниця, що ділиться на два пе зверху, а в знаменнику знову буде одиниця, що ділиться на два пе у квадраті. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як одиниця, що ділиться на два пе, помножити. Обернений дріб у нас до одиниці, що ділиться на два пе у квадраті, буде два пе у квадраті, що ділиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників. один, що множиться на два пе у квадраті. Щоб скоротити два пе, запишемо два пе у квадраті як два пе, що множиться на p. Ну а в знаменнику буде два пе, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два пе. Так, то одержимо просто p перших або p. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили, одержали просто число p. Переходимо до четвертого завдання. Тут також чотирьохповерховий дріб. Ну що ж, давайте тоді запишемо це як це перших і будемо зводити до спільного знаменника. Тобто записуємо, що це дорівнює. Тобто це ми запишемо як це перших мінус шість це мінус дев'ять в знаменнику це. Так, а тут у нас унизу три це мінус один. Одиницю запишемо як це, що ділиться на це, бо це також одиниця, так буде простіше. То пишемо три, що ділиться на це, мінус це, що ділиться на це. Якщо ми на це скоротимо, то у нас вийде одиниця. Так, і це дорівнює. Ну що ж, зверху у нас спільний знаменник буде це, то додатковий множник у нас буде це. То тоді ми одержимо у чисельнику це помножити на це, це буде це у квадраті. Далі мінус шість це мінус дев'ять, то я пишу мінус шість це, якщо врахувати, що там мінус, і було мінус дев'ять, стане плюс дев'ять. В знаменнику це. А внизу буде три мінус це.
У знаменнику c. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику можна використати формулу квадрату різниці двох виразів, але простіше записати це у квадраті дев'ять, поміняти місцями. То я запишу дев'ять як три у квадраті. Далі мінус шість це ми запишемо як два, що множиться на три і множиться на c, і плюс c у квадраті запишемо. В знаменнику буде c, що ділиться на три мінус c, що ділиться на c. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас різниця квадратів двох, квадрат різниці двох виразів, це буде три мінус c у квадраті. В знаменнику c, що ділиться на три мінус c у знаменнику c. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює три мінус c у квадраті, що ділиться на c, і множиться обернений дріб того, що внизу, це буде зверху, а три мінус c унизу. І це дорівнює. Ну що ж, тоді при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників. три мінус c у квадраті буде три мінус c, що множиться на три мінус c. Ну і ще треба помножити на c. Ну а в знаменнику буде c, що множиться на три мінус c. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на c, і на три мінус c. У нас буде одиниця. Є? Ну що ж, у нас вийде тоді три мінус c, що ділиться на один, або три мінус c. Є? Давайте тут запишу одразу відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, спростіть вираз, ми спростили, одержали три мінус c. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. У чисельнику у нас різниця дробів і в знаменнику різниця дробів. Щоб спрацювати з ними, зведемо до спільного знаменника зверху, це буде добуток х мінус один помножити на х. То додатковий множник до першого дробу у нас буде х, а до другого дробу у нас буде х мінус один. Внизу спільний знаменник буде х плюс один, що множиться на х, тоді додатковий множник у нас буде до першого дробу х, а до другого х плюс один. Є? То записуємо, що ми тоді одержимо. Зверху у нас вже буде дріб, то ми пишемо х помножити на х, далі відняти, і х мінус один, що множиться на х плюс один. В знаменнику буде добуток х мінус один помножити на х, або х, що множиться на х мінус один.
В знаменнику так само бачимо внизу буде х помножити на х. Далі відняти. Я на перше місце напишу х мінус один, що множиться на х мінус один, на х плюс один. А в знаменнику буде добуток х плюс один помножити на х або х, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Розкриваємо дужки у чисельнику. Отже, вийде х у квадраті. Далі мінус. А х мінус один, що множиться на х плюс один, це буде х у квадраті за формулою скороченого множення мінус один у квадраті або мінус один. Або напишу один у квадраті. В знаменнику буде х, що множиться на х мінус один. Так, у знаменнику х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі мінус х, знову мінус один, що множиться на х плюс один, це буде х у квадраті відняти один у квадраті, що ділиться на х, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, насправді тут уже можна скоротити, навіть дужки не розкриваючи. У нас е, скоротиться багато чого, ну, але можемо розкрити дужки у чисельнику. Зверху, то вийде х у квадраті, потім перед дужками мінус, то стане мінус х у квадраті, буде не мінус один у квадраті або мінус один, а плюс один, що ділиться на х, що множиться на х мінус один. Ну, а в знаменнику буде х у квадраті знов-таки мінус х у квадраті мінус, не мінус один у квадраті, а плюс один у квадраті або плюс один, що ділиться на х, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас х у квадраті і мінус х у квадраті, ця сума дорівнює нулю, то ми одержимо один дріб, одиниця, що ділиться на х, що ділиться на х мінус один, що ділиться на одиницю на х, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Вийде одиниця, що ділиться на х, що множиться на х мінус один, що множиться. Ну і обернений дріб до того, що внизу, буде х, що множиться на х плюс один, що ділиться на одиницю. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників один, що множиться на х і що множиться на х плюс один. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників, як х, що множиться на х мінус один і що множиться на одиницю. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на х, то у нас залишиться тоді х плюс один, що ділиться на х мінус один. Записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. Записуємо, що одержали х плюс один, що ділиться на х мінус один. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Різниця дробів зверху і сума дробів унизу. Ну що ж, щоб працювати з дробами, зведемо до спільного знаменника. Зверху це буде добуток n мінус m на n плюс m, то записуємо по діагоналі, що до першого дробу у нас додатковий множник буде n плюс m, а до другого дробу n мінус m. А внизу аналогічно спільний знаменник буде добуток знаменників, то записуємо по діагоналі. До першого дробу буде n плюс m, а до другого дробу n мінус m. То одержимо тоді у чисельнику один, що множиться на n плюс m, відняти один, що множиться на n мінус m. В знаменнику буде добуток n мінус m, що множиться на n плюс m. Внизу аналогічно буде один, що множиться на n плюс m, додати один, що множиться на n мінус m. Знаменник буде однаковий n мінус m, що множиться на n плюс m. І це дорівнює. Виконуємо дію в чисельнику. Одиниця помножити на n плюс m, це буде n плюс m. Потім відняти одиниця, що множиться, міняємо знак доданків, то буде мінус n, буде не мінус m, а плюс m. В знаменнику n мінус m, що множиться на n плюс m.
Ну і внизу буде n плюс m. Тоді додати n мінус m. Знаменник буде n мінус m, що множиться на n плюс m. І це дорівнює. Скорочуємо. Тут є плюс n і мінус n, і тут є плюс m і мінус n. То у нас ми одержимо m плюс m, це буде два m, а в знаменнику n мінус m, що множиться на n плюс m. Давайте я одразу запишу, воно потім скорочується, це буде n у квадраті мінус m у квадраті. А внизу n плюс n це буде два n, а n мінус m на n плюс n це буде n у квадраті мінус m у квадраті. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як два m, що ділиться на n у квадраті мінус m у квадраті, що множиться. Чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями, то вийде n у квадраті мінус m у квадраті, що ділиться на два n. І це дорівнює. За правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників. два, що множиться на m, два m помножити на n у квадраті мінус m у квадраті. Ну а в знаменнику буде n у квадраті мінус m у квадраті, що множиться на два n. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два, і на n у квадраті мінус m у квадраті. То вийде m, що ділиться на n. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, спростіть вираз ми спростили і одержали m, що ділиться на n. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на чотирьохповерхові дроби. На цьому вправу завершено.